У минулому відео я мирно захоплював Африку, але тут Німеччина різко на мене напала. Разом з усім світом. У цьому відео я повинен усім помститися. Йоу, я не знаю як, но я повинен помститися. Але спочатку, але спочатку треба заплатити данину. Йоу. Спочатку треба оплатити мій факап. Так, стоп, Німеччина. Конкуренти. Німеччина зробила мене конкурентом. Ну ви, звісно, капець. Людські ресурси? Взагалі це вроді як фігня. Потрібно будувати краще споруди. Військові? Призовний пункт. Взагалом вони дають купу бонусів. Будуємо їх. А, але вони ще й дорого коштують якби. Щось це трохи дорого для мене виходить, чесно кажучи. Чесно, я думав, я набагато багатший. Окей, але це збільшило? Та вроді ні. Вроді все одно мало цих отримую. Ладно, це фігня. Я думаю, мені потрібно просто купити гроші і потім робити полки. Ось, ось мій план. Окей, створити армію. Я поки буду просто клікати. Стоп, що це? Образа від Австрії. Ну ви й сволочі, звісно. Я би вам так оголосив війну, но не хочу. Не питайте чому. Ладно, ну взагалі, якщо я зроблю війська, то я зможу їм оголосити війну. Мене залагало? Мене залагало. Окей. Так, Греція, договір про ненапад. Підписуємо. Нам потрібні союзники, якби. Провінція Київ, створити війська. Наша цивілізація переживає золотий вік. Це все завдяки мені, знайте. Блін, це всього вісімдесят військ. Йо-моє. Ладно, ладно. Окей, просто чекаємо. До речі, у мене зараз проблема тільки з фінансами, а з військами уже немає. дванадцять тисяч. Окей, створюємо новий полк, зберігаємо гру, куди без цього. І в цілому я не знаю, скільки мені разів так треба зробити. Зараз давайте порахуємо. Я пам'ятаю, коли на мене напав весь світ, там було тисяча двісті військ. Значить, ну ми так приблизно візьмемо. п'ятнадцять разів так треба буде зробити. Подумаєш. Але ж у мене і так є триста військ. одинадцять раз, йоу. Легко, легко. Ладно, я вже задовбався це робити. Та-та-тин-тин-тин-тин. Створити. Уже три, до речі, полка є. Індія мені, до речі, платить данину. Дякуємо. Я приймаю, звісно, що. Ну, взагалі, я не думаю, що я буду воювати з усім світом. Так, стоп. Смерть лідера. А хто новий президент? Мені ж для цього треба виходити і дивитися, типу, хто президентом. Так, Кенія вимагає військовий прохід. Кенія, ти що, обнагліла? Гуляй. Та ви задовбали мене, йоу. Відхилите. Давайте мені тисячу золота і тоді буде вам прохід. Це прикол просто якийсь. Чому вони мене ображають? Окей. Давайте ми створимо війська. Я знав, що буде війна. А союзник? Союзник Італія. Беремо наші війська звідси. Давайте їх сюди. Мені взагалі треба побачити, де їхні війська. А, все? Бомба. Блін, мені треба по своїй землі бити. Ну ладно, байдуже. А, я не можу бити по своїй землі. Та. Я протупив. Типа я по своїй не можу бити. Підписник мене обманув. Тоді, виходить, треба бити по їхнім столицям. Опа, всього триста тисяч людей там живе. чотириста тисяч, та взагалі мало. Я не знаю, чи мені вистачить сили, но сподіваюся, вистачить. Так, ми це все об'єднуємо, назначаємо генерала, ось тебе, наприклад. І поїхав, поїхав воювати. За родину. Бляха, скільки їх? Ну скільки вас? Ви мені скажіть. Можливо, це помилка. Це помилка, чому їх так багато? Та ну, та ну. Їх декілька мільйонів чи що? Скільки це військ?
Чесно, я ненавижу Австрію. Ви знали, що я ненавижу Австрію? Ви ж це знали, так? Ах, які ми хороші союзники, Австрія, скажи. Мені навіть не шкода тобі заплатити. Сволоч ти. Окей. О, до речі, Монако мені заплатило. Дякую. Наша цивілізація переживає золотий вік. Це все завдяки мені. І це також, до речі, завдяки мені. У нас є, до речі, переваги. Генерали атаки юнітів. Далі, до речі, тут ми ще можемо щось зробити. Я повинен готуватися до світової війни. Ой, не те. Тут у нас вісімдесят військ. Ну я в цілому думаю, нам ще треба трохи економіки прокачати. What the hell? Ви прикалуєтеся з мене чи що? У нас думка мінус вісімнадцять, ви що? А тут мінус двадцять вісім, ви що, прикалуєтеся з мене, йоу? Мене тут взагалі-то важливе, не врожай. Затвердити, окей. Ладно, як там економіка? Вона росте чи ні? Трохи, трохи росте. Та бля, та бляха-муха. Як вони оголосили нам війну? У мене недостатньо грошей, щоб завоювати їх обох. Та ти прикалуєшся просто. Скільки я в тебе вклав, а ти так поступаєш зі мною. Це не знищує війська. Ядерна бомба не знищує війська. Я не знаю, що робити, чесно кажучи. Як вони так швидко погіршують відносини? Я ось це не розумію. Якби. Німеччина погіршує відносини, йоу. Ще й з Німеччиною треба воювати. М-м-м. Точніше, ще й Німеччині треба платити. Просто за одну хвилину вони повністю списують те, що я їм подарував. Просто якась зрада. Чесно кажучи, чесно кажучи, мені потрібно виграти просто трохи часу, щоб я зміг, ну, розбудувати війська. Так то економіка мені дозволяє це зробити. Людські ресурси також. Типу, типу це зрада. Ладно, як там відносини? А відносини знову, я не знаю. Що це? Як так можна погіршувати відносини? А, відносини не можна покращувати, коли думка сімдесят. Ладно. Окей, у мене є двадцять п'ять тисяч. Давайте зробимо трохи військ, створити. Боже, я зараз собі палець зламаю, чесне слово. Окей, вибрати провінцію Любомель і створити війська. Цікаво, скільки це буде. Окей, як тут відносини? Вони тануть на очах, що це за зрада? Ладно, як там війська? Тебе найняти. сто вісімдесят військ, до речі. Поставити сюди, об'єднати їх. триста тридцять чотири. Нормально. триста військ. Сюди давайте. Ну мені в цілому треба просто зробити війська вдвічі більші. Так, давайте знову подарунок надішлемо. Смерть лідера. Капець. І хто у нас новий лідер тепер? Ану, Леонід Хрустенко. О, у мене тільки що спина хруснула. Ну, це його ім'я, коротше. Він хруснув. Окей, поки що нормальні у нас відносини. З Італією як? З Італією взагалі ідеальні, йоу. Просто Італія всіх прикриває, оце бісить. Чесно, я тут буду декілька годин сидіти, поки я не завоюю Австрію, я з гри не виходжу. Ну, це закон. Бляха, ну ви просто під...
<laughs> Фу, такими бути, Австрія. Давайте ми поки що щось побудуємо, з економікою пов'язане. Ну давайте залізницю тоді, усюди. А усюди я не можу. Капець, як же повезло білорусам попасти під мою роздачу. Окей, ми втратили прохід з Австрії. Сумно, сумно. Саме велике, що ми втратили, чесно. Ех, сволоч, задовбали мене, чесно кажучи. З поляками було легше, з поляками. Так, Україна, покращити відносини. Самі з собою покращимо відносини. Опа, я не знаю чому так, но я просто усе засипаю грошима. Італія хоче підписати оборонний пакт. Сюда! Якщо почнеться війна, ви будете? Та ви, звісно, що будете за австрійців. Молодці, молодці. Ми взагалі підписали оборонний пакт, ми не маємо воювати ніяк. Угомоніть свого союзника, йоу. Наша цивілізація переживає золотий вік. Це все завдяки мені. Це моя заслуга. Ось. Воу, ще одне збереження. Фух. Окей, війська в Ужгород. Тут у нас уже є війська. Я насправді не знаю, наскільки їх треба покращувати, але ладно. В цілому час я виграв. Образа від Австрії. Дякую. Дякую. Відкликати дипломата. Блін, таке робити, це, звісно, не по-пацанськи. Німеччина знову назвала мене конкурентом. Та ви прикалуєтеся. Стоп, вони мені таке написали? Ваша цивілізація розвалиться, і ми будемо танцювати на руїнах вашої колишньої величі. Ні, це ваша цивілізація скоро розвалиться, знаєте. Тут битва. У кого більше дипломатія, чи у кого більше кошельок? Така битва у нас. Окей, я, до речі, спадщину можу витратити на економіку. Хороша ідея. Це, до речі, також з економікою пов'язано. Як там відносини? Ну, нормальні. Та ви прикалуєтеся з мене. Хопа. Давайте, нормально, нормально все має бути, йоу. Договір про ненапад. Надіслати. Ми підписали? Чи ні? Вони не підписали. А, та, імовірність успіху ноль. Окей. Так, стоп, тут що, є якась війна? Австрія і Німеччина, вони воюють, так? Та. Може мені вмішатися? Давайте ми зробимо збереження і допоможемо нашим братам-німцям. Хоча вони на мене образу кидали, ну ладно. Так, війська. Я думаю, нам треба створити ще один полк. Мене вже палець болить. Безпілотник майбутнього. Це, я так розумію, Байрактар, та? Ну давайте Київ створити і будемо готуватися вводити війська. А там уже ситуація погана. Можливо, ми не встигнемо, треба вже надіслати образу, надіслати образу, образу, образу. Я помщуся вам, знайте. Бляха-муха, що за договір про ненапад, що? Ладно, план Б. Помститися Італії. Я зможу. Я, до речі, зараз із-за своєї політики сильно в мінус іду. Ну ладно. Наймаємо генерала. Ось тебе. Хоча стоп, ні-ні-ні. Ти найслабший. Ось сюди. А тебе ми відправляємо до Італії. Ти вже будеш тут воювати. Найняти генерала? Ох, зараз ви заплатите, італіянці. Тільки стоп, у нас також пакт про ненапад. Але тут він не працює. Окей. Війська в Рим. Також давайте ядерну бомбу кинемо. Опа. А, це Ватикан я розбомбив. Ладно. Окей, поїхали. Де наші війська? Ми перемогли. Окей, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут ми навіть не почали. А, стоп, точно. У них держава тут. Як вони до нас дійдуть? Це перемога, нарешті. Нарешті це перемога. Скільки я чекав. Просто скільки я...
Ви знущаєтеся з мене. Ви просто з мене знущаєтеся. Що це за прикол? Це весь світ, так? Та, це весь світ. Прикольно, прикольно, це весь світ проти мене. А, стоп, у мене ж недавно було збереження. Вийти в головне меню ось тут. Так. Окей, поки є час. У мене поки що є час. Хопа, зрада зрадна. Вийти в головне меню, ладно. Я записую відео вже сорок хвилин. Я досі нікому не помстився. Окей, насправді досвід показав, що цих військ мені достатньо. Єдине, що я, звісно, не можу оголосити війну австрійцям, так як у нас договір. Но я поки що можу оголосити війну італьянцям, щоб не розслаблялися якби. Все, оголосити війну. Тут є наші війська. Сюди війська. Окей, ви поки прибудете. Ми повинні заплатити німцям, щоб вони на нас не напали. План заліз... Там же було всього двадцять дев'ять, навіть не тридцять. Як вони оголосили мені війну? А, мене це вже дістало. А, мене це вже задовбало. Чому Німеччина не хоче згадати те, як мене ображали? Вона хоч знає, як мені обідно. Наші війська тут, відправляємо їх сюди. Зараз у мене не план, а швейцарські часи, чесне слово. Ти йди в столицю поки. А ми завоюємо усю іншу Італію. Нашу державу не завойовують? Ні. Ладно, завойовують насправді, ну тоді пішли. <clears throat> Чому ви не хочете один на один вийти, раз на раз? Я би краще колонізував Африку. Ні, маю вас завойовувати. Все, це перемога. Ладно, можливо, гра вважає, що я недостатньо сильний. Чому я не можу забрати всю Італію? Окей, затвердити вимоги. О боже мій. Спочатку ось так робимо, потім ось так і все. Боже мій, я так довго намагався помститися Італії. Це просто. Ладно, ладно, це перемога. В наступному відео я помщуся Німеччині. Ну а поки єдине, що я можу сказати, це...